Привіт-привіт! Сьогодні я вирішила повторити декілька дуже красивих штучок з Pinterest, які виглядають ідеально. Але ж чи вийде в мене, чи ні? Давайте разом перевіримо. Тільки давайте не звертати увагу на те, що в мене за вікном іде дощ. Перше, що я хочу зробити, це отакі водоспади. Ну, водоспад. Ось референси. Мені здається, що вони були дуже популярні десь у 23-му році. Їх робили, напевно, всі. Хто робив, пишіть.
Тепер дивимося, що нам потрібно для нашого водоспаду. Перше – це картонка, кружечок, камінці. Ще нам потрібні фломастери, вони в мене цей під футболку. Також нам потрібен клей-пістолет та багато клею, папір. І також, якщо ви хочете, можна додати якусь зеленушку, як на референсах, або качок. Тепер беремо папір та розмальовуємо, як на відео. Вирізаємо та ламінуємо скотчем. Далі приклеїмо до картонки. Приклеюємо камінці до картонки та робимо із клею такий невеличкий типу водоспад.
Я нарешті доробила цей водоспад. Отак в мене вийшло. Мені здається, непогано. Я ще ось додала, типу, цей бусинки. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях, як. Гарно, ні? Добрий раночок! І вже новий день, тому сьогодні ми будемо робити ось такі текстурні картинки з Pinterest. Мені здається, ви їх точно бачили. Тепер дивимося, що нам потрібно. Перше, це стаканчик, де все змішувати, серветки, пензлик, картонка. В мене це сердечко, ви можете зробити будь-що. Також на картонці треба відмітити якісь візерунки, ну, які ви хочете. Потім нам потрібні фарби, трішки води. Я взяла цей освіжувач, тому що нам потрібно дуже трішки води. Та клей.
Тепер розриваємо серветки на шматочки, додаємо клей, трішечки водички та фарбу. А потім вже виліплюємо візерунок. Далі, якщо ви хочете, можна покрити лаком.
Так, guys, я вже зробила серденько. Мені здається, гарно вийшло. Так. Але що я хочу сказати? Раніше я теж робила такі штучки, таку штучку. Але бачите, тут брелок. І я теж зробила тут брелочок. Мені здається, якщо я прикріплю сюди, буде дуже гарно. Тому зараз буду робити.
Тут я розмальовую задню сторону та чіпляю брелочок. Ура! Я нарешті доробила. Але що я хочу сказати, тут воно вже просохло, а тут ні. Ну, це я вже давно робила. Ну, коротше, коли воно просихає, воно набагато краще виглядає. Ну, якщо чесно, мені більше подобається синій, оцей. Але цей теж дуже гарний. Що ж, дуже дякую, що ви подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, то підтримуйте мене лайком. А на цьому все. Па-па!